Окрім першотравневих демонстрацій, українці мають згадати і іншу радянську традицію. Минулого четверга парламент ухвалив закон, який зобов'язує на дев'яте травня вивішувати на держустановах поряд з українським прапором ще і червоний. Президент закону ще не підписав, та довкола цього документу уже здійнявся галас. Про готовність виконувати вказівку вже заявили в кількох східних і південних областях, а от у західних, навпаки, вирішили не вшановувати стяги кривавого кольору. Комуністи ж закликають Генпрокуратуру карати усіх, хто ослухається. Опозиція просить президента накласти вето на парламентське рішення. Отже, закон, який ухвалили з метою об'єднати країну, принаймні так говорили ініціатори, насправді сприяє ще більшому її роз'єднанню. Чи може червоний прапор знову стати рідним для українців, дізнавалася Tetyana Melnychenko.
Так, у сорок п'ятому червоний прапор встановили над Рейхстагом. Тепер хочуть вивісити на всіх державних установах України і навіть на звичайних будинках. Як зробити свято українцям і сумістити дві різні епохи, придумали комуністи і подали у парламент відповідний законопроект з метою вшанування ветеранів до Дня перемоги.
Хто сьогодні буде казати про те, що перемога здобута під червоним прапором? Ніхто цього не скаже. Саме під червоним прапором об'єднали Україну, не під синьо-жовтим. В тридцять дев'ятому році, коли в сорок четвертому, сорок п'ятому і в п'ятдесят четвертому, коли ми отримали той же самий Крим, і Україна стала тією, яка сьогодні є. Саме під цим прапором українська культура розвивалася, українська мова.
Захід був окупований в тридцять дев'ятому році. Це прапор, під яким всіх сумнівних, всіх інтелігентів, всіх сажали в тюрми в тридцять дев'ятому сорок першому, а при відступі розстрілювали. І для людей, які там прожили вік свій, і навіть для їх нащадків це спогад про важку тоталітарну окупацію.
Директор Інституту філософії Мирослав Попович каже, замість об'єднати, цей прапор може ще більше поділити Україну на схід і захід. Питання не в тому, що на дев'яте травня на вулицях з'являться червоні стяги, а що за законом їх фактично прирівнюють до державних.
Це використання пам'яті про війну з метою виграти якусь політичну позицію.
А щодо е, подій, пов'язаних із Великою Вітчизняною війною, так і дотепер закон під час урочистостей дозволяв використовувати символіку тих часів, але не зобов'язував на кожному будинку, на кожній установі вішати комуністичний прапор. Це, е, ще раз можу наголосити, комуністична провокація для того, щоб пересварити українців, У переддень Дня перемоги, щоб вони не думали про павших, які за незалежність України боролись, а щоб живі з'ясовували стосунки.
Приблизно такий вигляд має прапор перемоги. Комуністи запевняють, це зовсім не прапор Радянського Союзу, а стяг однієї з стрілецьких дивізій. Але музейні працівники зізнаються, коли дивізія з цим стягом штурмувала Рейхстаг, від радянського він мало чим відрізнявся.
Спочатку на ньому були тільки із зображення, із написів, тільки оці, оці серп і молот у верхньому лівому куті. Коли одинадцятого червня ці частини радянські залишали район Рейхстагу, то прапор знов опинився у політвідділі сто п'ятдесятої стрілецької дивізії, і там з'явився оцей напис для історії. Оригінал прапору знаходиться у Центральному музеї Збройних сил Росії. п'ятнадцятого квітня двохтисячного року указом президента Росії було визначено офіційний статус цього прапора. Це національна святиня.
У дев'яносто першому ніхто й не уявляв, що копію національної святині Росії вже за двадцять років вивішуватимуть поряд з державним прапором України. Тоді, на зорі незалежності, здавалося, що з червоними прапорами попрощалися назавжди.
Справа в тім, що Україна під час Другої світової війни була в жорнах, вона була між двома диктатурами. Якщо ми говоримо про е, те, що наша політика історичної пам'яті повинна людей об'єднувати, а не роз'єднувати, тоді давайте повісимо поруч з тим прапором якийсь, я не знаю, бандерівський прапор, наприклад. Це спроба поділити знову країну на своїх і чужих, на хороших ветеранів і поганих ветеранів. Це знову розбрат, це знову конфронтація.
Російські націоналістичні організації у цьому розбрату і конфронтації не бачать і вже шлють свій комуністичний привіт у вигляді величезного майже тридцятиметрового прапора з Криму до Львова.
Мы развернули красное полотнище, на котором жители города Симферополя, ветераны, оставили свои пожелания ветеранам Львова, кому мы и повезем, собственно говоря, свое знамя. После этого мы продолжили акцию по областным городам Украины. Одесса, Киев, Днепропетровск, Николаев, Севастополь. Слишком много желающих оказалось, поэтому знамя пришлось увеличить практически в два раза.
Зробити подарунок у відповідь, надіслати у Крим прапор воїнів УПА львів'яни поки що не планують. Але таким подарункам Львівська облрада не рада. І навіть ухвалили на позачерговій сесії спеціальне рішення до дев'ятого травня полеглих у війні вшанувати, але червоної символіки не вивішувати.
Піднімати такі прапори означає схвалювати злочини проти людяності, солідаризуватися з масовими вбивцями, виправдовувати геноцид.
Сьогодні вони нібито делікатно говорять про необхідність вивішування червоного прапора, навіть якщо вони говорять, що це є прапор перемоги разом з державним національним. Післязавтра вони взагалі скажуть, що, напевно, національний прапор треба забрати і нехай залишиться цей.
Але до завтра комуністи не чекають. Вони вже сьогодні ініціюють проведення народного референдуму. У ньому, крім питань житейських, йтиметься і про другу державну російську мову, і про митний союз.
А ще комуністи натякають на необхідність змін до Конституції, зокрема і в частині державного прапора.
Те, що зробили націоналісти, коли нав'язали цей державний прапор, вони проти волі українського народу це зробили. В даному випадку законом не визначено, що е- прапор Компартії є символом для держави. Ми вважаємо, що це повинно бути. Я маю на увазі у державному прапорі, прапорі е, колір червоний.
Але поки справа дійде до державного прапора, комуністи уже зробили все можливе, щоб закон про прапор перемоги якнайшвидше запрацював. Навіть не дочекавшись резолюції президента, вони замовили дві тисячі прапорів і шлють у регіони. А якщо там вішати не будуть, Симоненко обіцяє звернутися до Генпрокуратури, щоб покарати тих, хто порушує закон. Та перший президент України Леонід Кравчук каже, хто насправді порушує закон, ще треба з'ясувати.
Ось Конституція у мене. В Конституції двадцята стаття написано, що державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Все останнє – це не символи. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу. Тобто законом можна встановити порядок використання тільки державних символів. Верховна Рада прийняла закон про використання, порядок використання недержавного символу. Тобто вона нарушила в даному разі Конституцію.
Тепер слово за діючим президентом. Чи підпише він такий закон, ще питання. Навіть якщо закон про прапор перемоги набере чинності, для більшості керівників держустанов постане запитання, куди ж прикріпити червоний прапор. Досі місце передбачалося лише для одного символа – державного прапора України. Tetyana Melnychenko, Вадим Тимофєєв, Олександр Стратійчук. Підсумки тижня.